Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету одна копійка дві тисячі десятого року. Отже, розпочнемо з того, скільки різновидів має дана монета. Одна копійка дві тисячі десятого року має один різновид за каталогом Ігоря Тимофійовича Коломійця. Це штамп один В А. Для визначення штампу нам треба знати три сторони монети. Це аверс даної монети, реверс даної монети та гурт. Саме ці три сторони становлять штамп та вказують на ціну даної монети. Отже, розпочнемо з аверса монети. По аверсу це штамп один. Як же його відрізнити? Середній зуб тризубця тонкий, всі написи знаходяться в одній площині. Що ж до реверсу? Реверс штамп В А. Які ж його особливості та як його відрізнити від інших штампів? В другій грозді грона має форму тупоугольного трикутника. В грозді номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Всі написи знаходяться в одній площині, ягоди середньої форми. Отже, ми визначили штамп по аверсу один, по реверсу В А. На гурт ми уваги не звертаємо, так, так як в однієї копійки дві тисячі десятого року гурт гладкий та не враховується у визначенні штампа. Отже, перед вами штамп один В А. Яка ж його ціна? На даний час штамп один В А однієї копійки дві тисячі дев'ятого року коштує від двадцяти п'яти до п'ятдесяти копійок за одну монету. Якщо у вас виникли запитання, задавайте їх. Якщо хочете продати монети України або оцінити, присилайте фото на Viber та Telegram, який знаходиться в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого!